Дякую вам, шановна Людмила Олександрівна, за таке представлення. Мені дійсно дуже приємно і особливо мені приємно, що дійсно наші зусилля, які ми докладали для створення настанов, стандартів, клінічних протоколів, підготовки кадрів, дійсно все це працює в Україні. І Україна має достойні результати, перинатальні, неонатальні. Але, але, але зараз складно всім, складно жінкам, вагітним жінкам, складно сім'ям, дітям, безумовно, і робота лікарів теж потребує особливого на сьогодні зосередження, враховуючи повномасштабну війну, яка триває в Україні вже понад двох з половиною років. Тема моєї доповіді – передчасно народжені діти, сучасні тенденції та рекомендації. Дійсно, передчасно народжені діти – це дуже-дуже актуальна така проблема, вона є в усьому світі. І ви бачите, що за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі щорічно народжується передчасно майже п'ятнадцять мільйонів немовлят. Частота передчасних пологів в світі коливається біля одинадцяти відсотків, але є країни, де частота передчасних пологів п'ять-шість відсотків, є країни, де частота передчасних пологів п'ятнадцять-вісімнадцять відсотків. Ну, на це впливає багато факторів. Передчасні пологи є основною причиною смерті дітей віком від нуля до п'яти років. І це щороку світ втрачає майже мільйон дітей, які помирають від ускладнень передчасних пологів. В Україні, в Україні частота передчасних пологів у дві тисячі двадцять третьому році становила п'ять цілих п'ять десятих відсотків. Ну, ви знаєте, коли от ми, ми, мені задають питання, чи зростає в Україні частота передчасних пологів. Ну, ви знаєте, я завжди даю таку відповідь, що дійсно реальна існуюча ситуація, реально існуючі стреси, несприятливі впливи на здоров'я вагітних, взагалі на здоров'я, на репродуктивне здоров'я жінок, чоловіків в Україні, дуже багато несприятливих впливів, і це призводить до підвищення ризику передчасних пологів. Я вважаю, що насправді цифра передчасних пологів в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому році вона шість, шість з половиною, десь до семи відсотків, ну це знов в певних областях, в певних регіонах. На сьогодні Україна, ну, на жаль, має різні ситуації, різні показники, так само, як і різні умови ведення вагітності, пологів та надання медичної допомоги новонародженим. Діти, народжені передчасно, вони дуже вразливі до багатьох захворювань, ускладнень, включаючи респіраторний дистрес-синдром, бронхолегеневу дисплазію, ураження центральної нервової системи, сепсис, серцево-судинні розлади, проблеми з зором, слухом і всі сучасні стратегії, технології інтенсивної терапії, діагностики, профілактики захворювань, вони перш за все спрямовані на покращення розвитку передчасно народжених дітей. Кожне життя – це є найбільша цінність в Україні. Кожне життя дитини треба зберігати і максимально докладати зусиль до хорошого, оптимального, здорового розвитку. Так, ну, наша статистика що стосовно кількості народжених дітей в Україні, ви бачите, у дві тисячі двадцять третьому році в Україні народилося сто вісімдесят сім тисяч триста вісімдесят сім дітей. На жаль, щороку кількість народжених дітей в Україні зменшується. На це теж впливають багато факторів, але все ж таки та соціально-економічна криза, повномасштабна війна, яка триває в Україні вже понад двох з половиною років, вона є, ну, практично основною причиною, чому в Україні дуже зменшується кількість народжених дітей. Передчасно народилися у дві тисячі двадцять третьому році <clears throat> десять тисяч двісті немовлят, це становить п'ять цілих п'ять десятих відсотків. І, відповідно, якщо казати статистику попередніх років, то в попередні роки народжувалось двісті шістдесят тисяч немовлят, потім двісті сорок в рік, і от ви бачите, в двадцять третьому році сто вісімдесят сім тисяч триста вісімдесят сім дітей. Також передчасно народжені діти десять тисяч. Це немало, шановні колеги, для України це немало. Кожна дитинка має свої особливості, має свої потреби. І для кожної дитини, як ви бачите, далі от у мене на слайді наведено, що є спеціальна допомога, медична допомога новонародженим у складних неонатальних випадках, яка фінансується Національною, підтримується, фінансується Національною службою здоров'я України. Так, ну, дві тисячі двадцять четвертий рік. Ну, безумовно, готуючи доповідь, я е, зосередила свої зусилля на тому, щоб все ж таки показати кількість народжених дітей в Україні. От січень-червень дві тисячі двадцять четвертого року, ну, ви бачите, тут по областям наведена кількість народжених. Найбільше дітей народилося місто Київ, Львів, далі Дніпропетровська область, Дніпро, ну і далі по областям ви бачите по регіонам, але загальна тенденція, що кількість народжених дітей зменшується. І в дві тисячі двадцять четвертому році, за прогнозом, це буде десь сто шістдесят — сто сімдесят тисяч народжених дітей.
Так, смертність в Україні, ну знов це дані офіційної статистики. Смертність в Україні втричі перевищує народжуваність у дві тисячі двадцять четвертому році. За перше півріччя двадцять четвертого року народилось вісімдесят сім тисяч шістсот п'ятдесят п'ять дітей, що на майже на дев'ять відсотків менше за аналогічний період двадцять третього року. Ну і, як ви бачите, дуже така несприятлива демографічна ситуація в Україні. Так, передчасні пологи, медична допомога при пологах підтримується, фінансується, забезпечується відповідно до пакетів медичних послуг Національної служби здоров'я України. Ну, ви бачите, тут по роках на слайдах приведена кількість дітей, які отримали медичну допомогу при пологах. Ну і відповідно, відповідно щороку, да, так, яка тенденція? Щороку зростає кількість випадків, складних випадків, неонатальних випадків. Передчасно народжені діти є пріоритетом програми медичних гарантій на дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто охорона материнства, дитинства, прицільна увага до перинатальних центрів, пологових будинків. Ну, водночас, ви знаєте, шановні колеги, все ж таки, наскільки важливе саме народження кожної дитини в Україні, наскільки важливе на сьогодні значення має підготовка до вагітності, про яку так дуже актуально розповідала шановна Надія Яківна, підготовка до вагітності, ведення вагітності, пологів, особливо якщо є передчасні пологи, є особливі складні ситуації в пологах після народження, це потребує дуже-дуже підтримки держави і збільшення фінансування саме на цей напрямок, ну я вважаю, що воно має відбуватися обов'язково. Надання медичної допомоги новонародженим здійснює, в Україні здійснюється відповідно наступним національним протоколам, стандартам, клінічним настановам. Ми працюємо за цими настановами, ну і я так маю таку впевненість, що ви володієте всіма цими документами. Вони всі є на сайті Національної служби здоров'я України, є на сайті Міністерства охорони здоров'я, тобто всі ці документи в відкритому доступі, вивчаємо, працюємо. Так, передчасно народжені діти. Да, дійсно, медичний заклад має забезпечити лікарськими засобами, препаратами екзогенного сурфактанту, розчинами для парентерального харчування та препаратами кофеїну цитрату. Тобто це основа та медична, яка дозволяє зберегти життя дитини та забезпечити подальший розвиток дитини. Передчасно народжені діти, ви знаєте, вони є чотири гестаційні групи. Діти дуже вкрай-вкрай передчасно народжені менше з гестацією двадцять вісім тижнів, це найвища група ризику, це найвища морфофункціональна незрілість. Діти помірно, так, так звані значно недоношені двадцять вісім тижнів, тридцять один тиждень, це теж морфофункціональна незрілість у цих дітей і група дуже високого ризику щодо ураження легень, центральної нервової системи.
помірно недоношені діти тридцять два — тридцять чотири тижні і так звані пізні недоношені діти або пізньо передчасно народжені тридцять чотири — тридцять шість тижнів до тридцять сьомого тижня. Кожна гестаційна група має свої особливості. Ускладнень передчасного народження дуже багато. Всі ці ускладнення та клінічні проблеми у передчасно народжених дітей, вони зумовлені малою вагою при народженні, морфофункціональною незрілістю, ну і, безумовно, захворюваннями матері, репродуктивними акушерськими проблемами. А також є питання, де відбувались передчасні пологи. Передчасні пологи взагалі-то мають відбуватися в перинатальних центрах третього рівня, якщо це передчасні пологи менш в терміні гестації менш ніж тридцять чотири тижні, ну або в перинатальному центрі другого рівня. Дійсно, можуть бути різні проблеми, різні ускладнення. Ускладнення ураження центральної нервової системи, там досить, на жаль, широкий спектр, внутрішньошлуночкові крововиливи, перивентрикулярна лейкомаляція, апноє недоношених, затримка розвитку, затримка, можливо, в подальшому когнітивні порушення у дитини, неонатальний сепсис – це саме прерогатива передчасно народжених дітей, ну і також з особливістю саме дітей з дуже малою вагою при народженні, це є некротизуючий ентероколіт. З боку дихальної системи це респіраторний дистрес-синдром. На сьогодні існують стандарти, існують протоколи, і ми приймаємо рішення відповідно сучасних стандартів, сучасних протоколів. Бронхолегенева дисплазія, яка є у певної категорії дітей, передчасно дітей з дуже малою вагою при народженні, які тривалий час знаходились на штучній вентиляції легень, і окрема нозологія апное недоношених дітей. Апноe недоношених дітей, апноe передчасно народжених дітей визначається як дихальні паузи, які тривають більш ніж двадцять секунд, або паузи можуть бути менше двадцяти секунд, але пов'язані з брадикардією. Тобто зниження частоти серцевих скорочень менше ніж ста ударів за хвилину, центральним ціанозом або кисневою десатурацією менше вісімдесяти п'яти відсотків у дітей, які народилися з терміном гестації менше ніж тридцять сім тижнів. І на всі ці патофізіологічні механізми розвитку апної передчасно народжених дітей, їх досить багато, ну, переважно вони включають, це є незріла центральна регуляція дихання, зниження чутливості рецепторів, нестабільність підтримки зусиль дихальних м'язів, дихальних шляхів, незрілість рефлексів верхніх дихальних шляхів.
Частота апное залежно від гестаційного віку, тобто захворюваність на апное передчасно народжених дітей обернена пропорційно гестаційному віку та вазі при народженні. Тобто, чим менше гестаційний вік при народженні та чим менше вага, тим вище питома вага апное недоношених дітей. І ви бачите, що у дітей з гестаційною категорією від двадцять два — двадцять сім тижнів до двадцяти восьми тижнів це від ста відсотків до вісімдесяти відсотків. Ну і далі двадцять вісім — тридцять тижнів сімдесят п'ять — п'ятдесят п'ять відсотків. І навіть у дітей так званих помірно недоношених, пізньо передчасно народжених, це більш ніж двадцять відсотків. Тобто це актуально, це важлива проблема для передчасно народжених дітей. Апноє, да, дійсно, вплив гестаційного віку на частоту та тривалість повторного апное у недоношених, вона проведена в дослідженнях, от нам представляють результати досліджень. На тридцять сьомому тижні постменструального віку апноє ще визначалось у дев'яноста двох відсотків немовлят. Ой, визначив, припинялись, припинялись у дев'яноста двох відсотків немовлят, а на сороковому тижні постменструального віку припинялися напади апное вже у дев'яноста восьми відсотків немовлят. І саме тому важливий контроль за проявами апное у недоношених дітей до досягнення ними саме тридцяти семи тижнів гестаційного віку. Нові рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я. От на що я хочу сконцентрувати вашу увагу. Це рекомендації щодо догляду за передчасно народженими дітьми або немовлятами з низькою вагою, політика охорони здоров'я. Політика – це є план дій. Це те, як ми плануємо, як ми працюємо, яка тактика, щоб досягнути певної стратегії. Профілактичний догляд та освіта. Освіта мається на увазі медичних працівників, медичної спільноти, батьків, ну і взагалі суспільства освіта. Найбільш ефективним методом для виходжування передчасно народжених дітей є метод мати кенгуру, ранній контакт шкіра до шкіри, вигодовування грудним молоком, це може бути молоко матері або донорське молоко, мікронутрієнти. І тут зверніть увагу, дійсно вже не рекомендуються комплекси, рекомендуються добавки заліза, окремо цинк, вітамін Д, вітамін А. Чому саме ці зазначені мікроелементи? Тому це світові дані і такі самі дані є підтверджені в Україні, що передчасно народжені діти мають дефіцит саме зазначених мікроелементів. Є вже певні рекомендації по застосуванню пробіотиків, певні рекомендації по застосуванню емолієнтів. Лікування ускладнень – дуже важливий компонент виходжування передчасно народжених дітей, а саме ранній початок сіпап-терапії в першу годину життя. Підтримуємо, проводимо постійний неінвазивну підтримку дихання, постійний позитивний тиск в дихальних шляхах, Далі метилксантини, сурфактант. Важливим напрямком є, важливим компонентом є залучення до догляду за дитиною та підтримка сім'ї, навчання сім'ї, інформування сім'ї. Мама поруч з дитиною, батька поруч з дитиною, сім'я в центрі уваги. Отже, профілактичний догляд, освіта, нове метод мати кенгуру, нове контакт шкіра до шкіри починати в першу годину життя при стабільному стані матері та дитини. Догляд мати кенгуру – це безперервний тривалий контакт шкіра до шкіри матері, дитини з матір'ю та підтримки виключно грудного вигодовування або годування грудним молоком для зниження смертності. Це докази з високою вірогідністю, зниження рівня неонатальних інфекцій та гіпотермії, також це доказова медицина, збільшення ваги немовлятки та тривалості грудного вигодовування. Також сприяє покращенню розвитку та знімає стрес у сім'ї, у матері. Це надефективна, дуже ефективна технологія. Також метилксантини. Метилксантини для лікування апное. Кофеїн рекомендований для лікування апное у передчасно народжених дітей з гестаційним віком менш ніж тридцять сім тижнів. Метилксантини для екстубації. Кофеїн рекомендується для екстубації передчасно народжених дітей з гестаційним віком менш ніж тридцять чотири тижні. Метилксантини для профілактики апное. Кофеїн застосовується та розглядається для профілактики апное у передчасно народжених дітей з гестаційним віком менше ніж тридцять чотири тижні. Кофеїн для лікування апное, як же ми зазначили, це нагальна така обов'язкова рекомендація для всіх передчасно народжених дітей. Далі, ці докази також включають доведені результати щодо зниження смертності неонатальної, зниження частоти розвитку бронхолегеневої дисплазії, порушень розвитку центральної нервової системи, зниження тривалості механічної вентиляції легень при застосуванні кофеїну цитрат у передчасно народжених дітей. Тобто це шлях, це крок до покращення розвитку. Також рекомендовано кофеїн для екстубації. Керівництво окреме розроблено Американська академія педіатрії, керівництво для клініцистів надання педіатричної допомоги апное недоношених. Ну, тут фактично зазначені ті самі позиції, які ми вже з вами перерахували. В тому самому керівництві підкреслюється, кофеїн є безпечним, ефективним засобом для лікування апное передчасно народжених дітей при застосуванні дози навантаження двадцять міліграмів на кілограм і підтримуючі дози від п'яти до десяти міліграмів на кілограм на добу. Звичайний моніторинг рівня кофеїну в сиворотці крові, звичайно, не є необхідним під час лікування, застосування кофеїну. Ну, це уніфікований клінічний протокол Респіраторний дистрес-синдром у передчасно народжених дітей наш з вами в Україні, відповідно якого ми працюємо. Цей протокол повністю відповідає європейському консенсусу, європейським консенсусним рекомендаціям щодо лікування респіраторного дистрес-синдрому. І в усіх цих рекомендаціях акцентуються наступні особливості. Респіраторна підтримка, сурфактантна терапія, назальний СІПАП, сурфактант за необхідності, рекомендації щодо застосування кофеїну у немовлят з гестаційним віком менш ніж тридцять два тижня гестаційного віку, щоб мінімізувати потребу в штучній вентиляції легень. Підтримуючий догляд, оптимальна температура, початок ентерального харчування материнським молоком, молозиво. Ну, ми вже з вами зазначили доцільність, необхідність для життя – це контакт, ранній контакт шкіра до шкіри дитини з матір'ю. І європейські консенсусні рекомендації зазначають кофеїнотерапія – окремий розділ, метилксантини є стимуляторами дихання, а терапія кофеїноцитратом тепер є загально прийнятим компонентом догляду за дихальною системою новонароджених дітей, передчасно народжених. І все це дає можливість зниження потреби в респіраторній підтримці, зменшення частоти розвитку бронхолегеневої дисплазії, скорочується термін перебування дитини на штучній вентиляції легень. Тобто дитина швидше адаптується в нашому з вами непростому житті. Мама поруч з дитинкою, ми маємо більше можливостей для застосування методу кенгуру. Тобто дитина має кращий оптимальний розвиток і має кращий прогноз для свого розвитку. Рекомендовано стандартне дослідження дозування кофеїну цитрату для передчасно народжених дітей. Це згідно з європейськими консенсусними рекомендаціями щодо лікування респіраторного дистрес-синдрому, оновлені ці рекомендації та інструкції до застосування вітчизняного препарату кофеїну цитрату Озелар. Доза навантаження двадцять міліграмів на кілограм, підтримуюча доза є п'ять-десять міліграмів на кілограм. Ефективний курс апное, ефективний курс лікування – це взагалі-то повний курс лікування апное недоношених дітей. Що є повним курсом лікування? Повним курсом лікування, коли відповідно до гестаційного віку та відповідно до ступеня зрілості, наявності або відсутності нападів апноє недоношених призначається курс кофеїну цитрату. Саме цей курс пролонгований до тридцяти семи тижнів гестаційного віку дає можливість дитині забезпечити ефективне дихання і ефективний постнатальний подальший розвиток.
Тривалість терапії кофеїну цитратом. Ну, тут я хочу сказати, що в жодних клінічних рекомендаціях, скільки є літератури, нема такого, ви знаєте, категорично визначеного терміну, що от тут ми тільки завершуємо, а там ми тільки продовжуємо. Зазвичай у клінічній практиці лікування кофеїну цитрат призначається до досягнення новонародженими гестаційного віку тридцять сім тижнів, у межах якого, як правило, звичайне первинне апноє, воно вже проходить. Так, і от рекомендації з цього консенсусного курсу щодо тривалості призначення кофеїну цитрату, тобто лікування апної недоношених, немовлята з гестаційним віком менше ніж тридцять тижнів та вагою менше тисячі двохсот п'ятдесяти грамів, для профілактики апної розпочинається введення препарату протягом перших двох годин життя, незалежно від рівня респіраторної підтримки. Ну, така дитинка переважно буде отримувати СІПАП-терапію. тридцять-тридцять чотири тижні також починаємо кофеїну цитрат при повторних важких епізодах апної, які супроводжуються брадикардія, зміна кольору шкіри. Особливо звертайте увагу на несприятливі події під час сну. І у дітей з гестаційним віком більш ніж тридцять чотири тижні діагностика плюс виключення інших причин апної, але знов-таки є показання до призначення більш тривалого кофеїну цитрату, коли ці апноє поєднуються брадикардія, зміна кольору шкіри, появою апної під час сну. Ну, тут ще нам дуже допомагає для клінічної практики полісомнографія, яка в Україні вже є, набула розвитку. Ну і тут доцільно сказати, лікарня Охматдит, Національна дитяча лікарня Охматдит, має саме прерогативу щодо дослідження особливостей сну у новонароджених дітей, передчасно народжених дітей, дітей раннього віку, любого віку, в тому числі з акцентом на діагностику апної під час сну.